Олександр Турчинов, керівник виборчого штабу «Батьківщина», гість нашої програми сьогодні. Доброго вечора, Олександре Валентиновичу.
Вечір добрий.
Екзитполи дають «Батьківщині» перемогу в трьох областях. За вашими паралельними даними, на які області ви ще розраховуєте?
Ну, ви знаєте, перше, з чим не можна погодитись, коли робляться узагальнення і дають там тридцять чимось відсотків партії регіонів, десь тринадцять-чотирнадцять відсотків партії «Батьківщина» тощо. Ну, по-перше, для місцевих виборів це взагалі не прийнято робити. В той же час, на жаль, я не буду зупинятись на проблемах фальсифікації, про це дуже багато сказано. В той же час партії «Батьківщини» не дали можливість влада прийняти участь в виборах в Київській області, в Львівській області, в районах Кіровоградської області, в місті Тернопіль. І я можу перелічувати ще багато районів і міст, де заборонили партії «Батьківщина» приймати участь. Крім того, виборів на рівні обласних рад, по яким робиться узагальнення, не відбувалось в місті Києві, який прирівнений до області фактично, і не було виборів до обласної ради в Тернопільській області. Я би хотів порахувати рейтинг партії регіонів з усією фальсифікацією, з усіма їхніми адміністративними ресурсами тощо, коли б у нас не було б виборів партії регіонів в Донецькій, в Луганській області, в Криму і, скажімо, в Одеській області. Я би тоді порахував їх би загальнонаціональний рейтинг. На жаль, на жаль, то свавілля, яке ми бачили під час цих виборів, і те, що саме «Батьківщина, як головний опонент влади, отримала найбільшу агресію і силових структур, і бруду, і недопущення до виборів, говорить про те, що вони реально нас бояться. В той же час, в той же час цинізм і такі злочинні форми, коли мало того, що не допускали наших членів партії до виборів, а реєстрували, використовуючи підлоги службові Міністерство внутрішніх справ, Міністерство юстиції, територіальні комісії, фіктивні списки «Батьківщини», приводило до того, що в Тернопільській, в Львівській області, в Київській області ми змушені були агітувати проти власної партії. Ви знаєте, от коли е, говориш про це тим же самим експертам, які приїжджають за кордон, вони не вірять, що в принципі таке можливо. На жаль, в Україні таке можливо, тому я би взагалі не хотів, знаєте, коментувати оці узагальнені екзитполи, рейтинги.
Ця ситуація,
В той же час, в той же час ми зареєстрували постанову до Верховної Ради, яка вимагає в тридцяти двох адміністративних одиницях, де не була допущена «Батьківщина» до виборів, провести повторні вибори. Це було б об'єктивно, тоді би подивились би на узагальнені рейтинги.
ті, ті факти, про які ви говорите, і е, про ситуацію у Львівській області, в Київській області. Це вже історія, вона виходить в минуле, але водночас ви говорите про те, що були фальсифікації.
Ну, ви знаєте, це історія, яка не закінчилась.
Є два дні після оголошення результатів Ц В К для того, щоб оскаржувати це все.
Ви знаєте, дуже саме так, ми робимо це і вже пішли позови до суду, але ж, ви знаєте, дуже простий, я би навіть сказав, елементарний доказ, який доводить те, що відбувається сьогодні в регіонах, те, що відбувалося під час голосування, а особливо після голосування.
Готові.
Перед тим, як почати оприлюднювати результати, перед тим, як взагалі почати рахувати бюлетні, будь-яка дільнича комісія повинна, відповідно до чинного законодавства, інструкції Центральної виборчої комісії, визначити, яка кількість виборців прийняла участь в голосуванні. І зайві бюлетені погасити. Завжди після виборів протягом години знаходить інформація, скільки українців, що мають право голосувати, проголосували, прийняли участь у виборах. Ця інформація протягом години, ну максимум двох годин, завжди з'являється після того, як закриті виборчі дільниці. І після цього вже починають оприлюднювати інформацію. Вже фактично пройшла доба. Після того, як, так, після того, як е, завершились вибори, пройшла доба, досі влада е, і, відповідно, контрольовані її територіальні комісії, Центральна виборча комісія не оприлюднила, яка була явка по Україні.
Ви говорите про явку.
Ми маємо інформацію від наших спостерігачів, від наших членів комісії, з усіх дільниць, територіальних комісій, і ми просумували, десь менше п'ятдесят відсотків громадян прийняли участь в цих виборах. Тобто це рекордна низька явка. І це свідчить того, що більшість, я буквально два слова закінчу, більшість наших громадян ногами проголосували проти політики партії регіонів і проти фарсу, на який вони перетворили вибори.
Ви...
В той же час вже закінчилась доба, вони досі не оприлюднили результати явки наших виборців. Це означає, що вже протягом доби продовжують вони голосувати на тих дільницях, де вони хочуть отримати максимальні результати на свою користь.
Я хочу уточнити цю інформацію у вас. Скажіть, будь ласка, Ц В К має офіційно вийти з заявою про кількість, про явку виборців на вибори?
Ну, безумовно, Ц В К вона веде питання. В першу чергу повинні були всі територіальні комісії проінформувати виборців, скільки прийняло участь в голосуванні, і без цього взагалі не можна підводити підсумки. А інформацію вони, безумовно, повинні отримати від дільничої комісії і проінформувати, як кажуть, ту ж саму Центральну виборчу комісію, хоча б регіони, да, в яких вони розташовані. Цього не відбулося. Тобто, я ще раз кажу, ні в обласному розрізі, ні в загальному українському розрізі досі добу після завершення голосування не оприлюднена кількість виборців, що прийняли участь в голосуванні. Це означає, що списки не закриті, що не всі бюлетені погашені, і по тому, що Жодна територіальна комісія ще не прозвітувала про результати, можна уявити, що відбувається зараз на дільницях.
Це досить серйозне звинувачення щодо оскарження результатів виборів. Як ви після цих слів будете розвивати процес оскарження?
Ви знаєте, ну, справа в тому, що фальсифікація виборів не тільки проходила тридцять першого жовтня, вона почалася заздалегідь, коли коригувався виборчий закон. Він підроблявся під провладну політичну команду. І е, саме в цьому законі вони не тільки зробили для себе перевагу в чисельності своїх представників в територіальних, дільничних комісіях, щоб можна було не виконувати рішення суду. В Кіровоградській області шістдесят п'ять рішень суду навколо необхідності зареєструвати наші списки. Територіальна комісія, де більшість партій регіонів, проігнорували навіть рішення суду, навіть наших судів, які змушені були говорити, ну, якісь об'єктивні речі, вони їх проігнорували і не прийняли до виконання судового рішення. Ми так і не потрапили до виборчих бюлетенів. Так от, в їхньому ж законі, який вони відкоригували, можна оскаржити тільки результати на окремій дільниці. Тобто не можна в цілому оскаржити вибори, наприклад, в Київській області, там, чи в Тернопільській тощо, чи в якомусь районі, чи місті. Тільки на окремій дільниці. І тому вже сьогодні мене інформують, що декілька тисяч вже позовів щодо неправомірності виборів на дільницях запущені вже до, скажімо так, оскарження результатів. Но зрозуміло, що дуже важко оскаржити десятки тисяч порушень, які відбувалися на дільницях. В той же час цей процес триває, хоча закон побудований так, що отримати позитивний результат в цілому, наприклад, в якомусь місті чи районі, чи до обласної ради, практично неможливо. В всякому разі, ми йдемо цим шляхом.
Давайте поговоримо про реакцію світу. Українські опозиційні партії повинні подбати про якісну політичну програму. Таку думку озвучила депутат Європарламенту від фракції «Зелених» Ребека Хармс в ефірі «Німецької хвилі». Вона радить опозиції звернути увагу на роботу зараз, а не на критику. Ну і далі інформація від міжнародних спостерігачів, їхня думка про наші вибори.